Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні хочу вам відповісти на питання, яка основа може відповідати оксидам металів. І так, наприклад, дивіться, калій 2О, калій оксид. Ви знаєте, що основа складається з металу і з гідроксогрупи. На першому місці я пишу метал калій і поряд пишу групу OH. Валентність групи OH1 і калію 1. Значить, ця речовинка називається калій, калій гідроксид. Магній О. В основі на першому місці пишеться метал. На другому місці ми пишемо групу OH. Група атомів OH має валентність 1, магній має сталу валентність 2, і ми записуємо формулу з урахуванням валентності. Магній OH двічі. Ця речовинка називається магній гідроксид. Хром О. На першому місці я пишу хром, на другому місці пишу групу OH. Так. Тепер треба визначити, яка валентність хрому була в цьому оксиді. Оксиген має валентність 2 сталу. 2 я множу на один атом оксигену буде 2, ділю на один атом хрому. Виходить 2. Значить, така ж валентність хрому буде і в гідроксиді. Група атомів має валентність 1. Складаємо формулу хром OH двічі, і в назві обов'язково ми вказуємо валентність хрому. І так я пишу хром в дужках 2 гідроксид. Так, наступна речовинка ферум 2О3. В основі на першому місці метал ферум. Поряд я пишу групу OH. Визначаю, яка валентність феруму була в оксиді. Оксиген має валентність сталу 2. 2 множимо на 3, виходить 6. Тепер оце 6, яке вийшло, я ділю на кількість атомів феруму, тобто на 2, виходить 3. І так, в оксиді валентність заліза була 3, така ж вона виходить і в основі. Група атомів має валентність 1, беремо групу атомів в дужки і пишемо індекс 3. І називаємо ферум в дужках 3 гідроксид.
Гідроксид. І так, я вам відповіла на питання, які основи або яка основа може відповідати тому чи іншому оксиду, і згадали, як називається та чи інша основа. На сьогодні у мене все. До наступних зустрічей.